Друзі, ми в Індії. Будемо перевіряти, чи дійсно це медицина світового рівня, чи це смітник. Я довірив найцінніше – це кардіочекап, тому з завтрашнього дня ми на кардіочекапі. Поки що в цьому готелі. Є стандартний обман у таксі, коли дзвонять у свій готель і кажуть, що він закритий і неможливо проїхати, і пропонують інший. Майте це на увазі. Я живу на мостах Перемоги чи... Як і казав у першому ролику, ось тут буде посилання на нього. Дуже гостра, зовсім інша гастрономічна середа. Саме тому звертайте на це увагу, раптом ви їдете на гастрономічний тур, а тут така історія з вашим готелем. Друзі, ми в госпіталі будемо шукати, де реєструватися на Чикаго. Нас відправляють на другий поверх для міжнародної реєстрації. Госпіталь кредитів GC. З 8 години зараз нікого немає, поки що ще. Чекаємо чогось. Хоча були записані на 8. Тут кафе для іноземних клієнтів, лаунж. В принципі, багато продубльованого англійською на російську. Хоча майже годину 40 дали ось такий лист, як кімната для очікування старту Чикаго, я так розумію. Дуже кумедно. Залишили, сказали сидіти, сиджу, чекаю. Посидів у черзі, здав кров. Отримав карту і назад. У кімнату очікування.
Сказали, що треба обов'язково поїсти, там є якась їжа. Ось. Я їм таке дивлюся, в принципі, що у них є по обладнанню і тексту СК на це для кісток мережі. Дуже крутий МРТ однієї з найновіших, 256 томограф, мамографія. Зрозуміло, що всі історії з субтитри зробив Діма Торзок, Доплера і так далі, тому все досить кругло. Картка поступово наповнюється. Зробив X-ray, рентген. І, повертаючись назад, кожного разу після цього роблю, постійно відправляю назад. Тому і доброта 10. Зараз на середу. Ось спеціальні кохли, такі посилки чекапу. Зробив доплер, зробив передміль. Знову в черзі, просидів купу часу. До зворотного. Бачите, вже такий треш відбувається. У лікарні після 12 всі прокинулися. Ось так все відбувається. Лікар, кров. Ви залишилися знову хвилини очікування. Другий раз крові. Знову сказали поїсти. У мене вже перший, вже другий малюнок. Далі чекаємо, поки не зрозуміло куди. Ми з вами йдемо на консультацію до лікаря. Ось і стільки людей. Всі заходять, не зрозуміло, яка у тебе черга.
Відчуваєте якісь скарги на сечовипускання, будь-які симптоми. Давайте зараз коротко оглянемо, що відбувається. 8 годин ми тут були, чекали десь годину 40, поки нас запустили, ми оплатили. Зараз друга година дня. Я пройшов все, я зробив два аналізи крові, рентген легень, ехо серця. Зробив treadmill test, проконсультувався з кардіологом і з лікарем загального профілю. На сьогодні все. Лікарня зараз переповнена, дуже багато людей. Зараз ми йдемо, аналізи будуть готові завтра, але завтра велике свято в полі. Тому в середу я прийду на фінальний консультант, щоб все це розглянути. Про оплату розповім трохи пізніше і порівняємо з тим, що можна було зробити у себе в країні. Короткий висновок про лікарню в Індії. Дуже довгі черги, всі іноземці, і неважливо, який чекап проходиш, на основних чергах з усіма людьми, через це досить довге очікування в чергах. Чого, наприклад, не було в Ізраїлі, там все досить професійно, все по справі, але як в Індії, все досить хаотично.
Сьогодні і завтра свято поля, зараз все запалюється, все розквітає. Взагалі це вся Індія. До нових зустрічей, дорогі та улюблені друзі. До нових. Сьогодні свято Холі. Неможливо пройти по вулиці, щоб тебе не облили водою, або не забруднили фарбою, чи не облили кольоровою водою. На вулиці просто хаос. З даху йде огляд, обстріл. Велика аварія. Ну що ж, буває. Господи, приїхали на фінальну консультацію. Дали на папочку та з аналізами. Написано, що я маю надмірну вагу. Зайва вага у мене. Це так. Ось всі аналізи. Лабораторія знову. Глюкоза. Дивіться, скільки аналізів. Тест. Це рентген. Ось мої кардіограми. Ось ще ехо. Серця. І тут ще рентген. Ось такі ось аналізи дуже багато. Насправді виявилося, що в принципі все. Але отриманий тиск – це зайва вага і багато солоної їжі. І не корисне, тож треба знижувати кількість споживаної солоної їжі і взагалі жирної. КП? При лікарні є спеціальний розділ International Menu, де можна хоч більш-менш розібрати, що там взагалі за страва. Давайте кілька порад. По-перше, точно пересувайтеся на Uber. Ціна поїздки від 20 до 50 гривень або 1-2 долари. В аеропорт вас можуть взяти за 1000 рупій, це близько 18 доларів. А реально можна поїхати в 3-4 рази дешевше, якщо ви користуєтеся Uber.
Зараз вже в аеропорту, давайте фінально. На фінальній консультації ви бачили, скільки я зробив різних досліджень. Досить багато, досить детально, купа сторінок. Дуже хочеться в цьому всьому розібратися. На фінальній консультації з лікарем у мене зайняло близько 5 хвилин максимум. Основний висновок, в принципі, я здоровий, серце працює добре, навантаження хороші. Єдине, виявилося підвищений тиск і менше солоної неправильної їжі. І знижувати вагу — класний висновок, але, в принципі, дуже хотілося більш детально розглянути мої аналізи. Не побачив якогось залучення, чесно кажучи, оскільки у лікаря досить великий потік. І далі, тому здавалося, замало, замало, хотілося більше уваги. Консультація була англійською, жодних проблем з цим не було в принципі, але і перекладача, звісно, ніякого не було. Щодо цін, що стосується цін, дивіться, я заплатив близько 900-800 рупій, приблизно 130 доларів за весь чекап. Зрозуміло, що переліт, проживання в готелі коштувало близько 100 доларів за 3 ночі. На все про все з усіма поїздками загалом ми витратили ще півсотні доларів. І переліт коштував 350 доларів. Ось вам повна сума. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки б такий чекап коштував у вашій країні. Дуже цікаво порівняти з Україною. Такий чекап коштував. Я напишу фінальний в описі відео, значно дорожче, ніж у Індії. Тому з точки зору медицини, з точки зору вартості, дійсно вигідно їхати. З точки зору відповіді на ваші запитання, які у вас є в рамках чекапу, дуже важко отримати, тому що все досить швидко, все дуже конвеєрно. Друзі, це був випуск з Індії, тому якщо вам сподобалося, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на канал і задавайте свої запитання під цим відео.